Втричі більше, ніж Україна. Росія за час широкомасштабної війни втратила понад 10 тисяч 700 одиниць техніки, з них понад 7 тисяч знищено. Близько 400 бойових машин пошкоджено та приблизно стільки ж росіяни залишили на території України. ЗСУ вдалося захопити понад 2800 одиниць військової техніки РФ. Такі дані наводить проєкт військової аналітики Oryx. Україна, за оцінками експертів, втратила трохи більше, ніж 3700 одиниць техніки, майже 2,5 тисячі було знищено, близько 240 пошкоджено і удвічі менше залишено. Приблизно 900 одиниць бойових машин вдалося захопити росіянам. При цьому аналітики Oryx зазначають, що до списку входять лише знищений транспорт та техніка, про які є фото або відеозаписи. Тому реальна кількість перемеленого у війні бойового заліза значно перевищує зафіксоване у звіті. До цього переліку не входять боєприпаси, безпілотники, виготовлені кустарним способом, та цивільні автомобілі. За останні півроку війни Росія втратила в Україні майже половину своєї боєздатності. Щодня зброї, техніки та особового складу у неї стає дедалі менше. Таку інформацію озвучив командувач Збройних сил Великобританії Тоні Радакін.
Росія втратила майже половину боєздатності своєї армії. Минулого року вона випустила 10 мільйонів артилерійських снарядів, але у найкращому разі може виробляти 1 мільйон снарядів на рік. Вона втратила 2,5 тисячі танків, а в кращому випадку може виробляти 200 нових танків на рік.
Новий імпульс контрнаступу ЗСУ після кількох тижнів незначного прогресу додало постачання Україні американських касетних боєприпасів, пише газета The Wall Street Journal. Це озброєння вражає більшу площу, завдає ударів по скупченню російської піхоти, групах машин та інших цілях. І це зовсім не типова тенденція, виходячи з досвіду ведення воєн. Зазвичай втрачає більше той, хто обороняється, а тут навпаки.
Странное дело, как правило, считается, что наступающая сторона несет втрое больше потерь, чем обороняющаяся сторона. Но тем не менее тенденция такова, что российские оккупанты за июнь месяц потеряли втрое больше оружия, военной техники, чем обычно теряли до того.
Крім цього, РФ масово втрачає бронетехніку на фронті України. Вона має значні проблеми з виготовленням нової через введені Заходом санкції, каже керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він вважає, що Росії буде дуже складно наростити ті обсяги боєздатної техніки, які в неї були.
Тобто виробляти вони можуть ще щось, але вже в значно меншій кількості і не модернізованого зразка. А більшості зараз, яку Росія використовує техніку, це те, що вони розконсервовують. І справа в тому, що коли вони розконсервовують, Стає очевидним, що десь 30-40% цієї техніки є непридатною до використання.
Те, що росіяни активно використовують раніше законсервовану техніку у війні проти України, підтверджують супутникові знімки. Протягом повномасштабного вторгнення Росія на 40% спустошила найбільший склад радянської техніки. Зокрема, йдеться про старі танки та бронетранспортери. Згідно з інструкціями Міноборони Росії, просто неба зберігають техніку, яку вже не шкода. Саме такі танки та бронетранспортери перебували у Вагжановому. На супутникових знімках видно, що половина всієї техніки була без веж або мала інші помітні ушкодження.
Це називається таким технічним промисловим канібалізмом, коли необхідні комплектуючі знімали з тих танків, які знаходяться на складах зберігання. Відповідно, зараз, коли розконсервовуються ці танки, частина з них взагалі не придатна до використання, тому що в них залишилися переважно тільки кузов там і окремі елементи. А інші танки потребують досить серйозного ремонту.
Цікаво, що до повномасштабного вторгнення Росія активно утилізувала стару радянську техніку. Однак у 2017 році обсяги скоротили, як заявили росіяни, через зміну міжнародної обстановки. З 2022 року Кремль не утилізує техніку. Щодо грошового еквівалента втрат, лише за перший рік війни в Україні Росія втратила більшість техніки, яку мала до початку повномасштабного вторгнення. Це мільярди доларів. За даними західних військових, РФ можуть знадобитися роки, щоби повністю відновити весь обсяг свого бойового арсеналу, пише The Washington Post. Міністр оборони України Олексій Резніков оцінив цей термін точніше – від 5 до 10 років. Найбільш відчутні втрати Росія зазнала у танкових військах. Причому з військових доктрин РФ саме танкові підрозділи повинні були становити основу наступальних сил. Загальна вартість знищених в Україні російських танків перевищує 5 мільярдів доларів. Втрати техніки сухопутних військ оцінюються більш як у 13 мільярдів доларів, пише Forbes. Росія була така впевнена у своїх танкових військах, що навіть створила окрему танкову армію для війни проти НАТО. Але минулої осені британська розвідка підтвердила, що ця армія померла в Україні. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись всі найголовніші новини про війну.